Ну і всім привіт! З вами, як завжди, я, Данякв44, і я думаю, ну якщо ви історію мого світу очікували, то ось восьму частину альтернативного майбутнього світу не очікували. Ну що ж, заварюйте чайочок, беріть щось ще смачненьке, чи що ви там їсте, п'єте. Ну, а вам хорошого настрою, приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Так, ну що ж, мені потрібен союзник. Так що. Угорщина, привіт! Що? Німеччина? Навіщо ти мене зробила своїм васалом? А через те, що мені потрібен союзник, бо я сам так з Італією не зможу битися. Хоча б маленька, але підтримка. Ура, дякую! Так, Гренландія. Я прийняла рішення анексувати тебе. Ага, щас же ж. Я буду боротися проти датських колоніалістів. Ха. Ну і чим же ж? Так, я хочу зробити Ефіопську імперію, так що Джибуті, прощавай. Ура! Тепер у мене хоча б є вихід до моря. Далі Еритрея. Що? Не потрібно. Хоча що я благаю? Війна так війна. А що в моїх планах, якби не було цього? Да, блін, я так довго не зможу триматися сам. Потрібно запросити в когось допомоги. О, я знаю. СДК! Що таке? СДК, будь ласка, будь ласка, допоможи мене, Ефіопія хоче захопити і зробити Ефіопську імперію. Неправда, неправда, і взагалі це він перший почав. Очікуй, зараз моментально їй буде капець. Ура! Дякую! Що? Ні, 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 не потрібно. Ага, думаєте, відбили території і, значить, круті, получайте. Що? Це ти про себе сказав? Бо я не розчув. Ось, от блін. Еритрейські війська підходять до моєї столиці. Потрібно в когось запросити допомогу. О, Єгипет! Що? Можеш мені, будь ласка, допомогти у війні з Еритрею? Вибачаюся, Еритреєю. Вибачаюсь, але я не хочу собі ворога у вигляді СДК. От блін, але я навіть якщо здам столицю, то я не буду здаватись. А господи, та краще вже капітулюй.
Ні за що. Ну тоді получай. І ще получай. Тепер в тебе навіть столиці немає. От чорт, що ж мені робити? О, Сомаліленд! А, що? Хтось мене звав? Сомаліленд, ти хочеш незалежність? Ну, допустим. Тоді можна я зайду на твою територію і трохи в ній перебазуюся, а потім я виконую свою частину плану, окей? Ну, звучить круто, а забрати все Сомалі я зможу? Та, звичайно, зможеш, тільки дай мені перебазуватися хоча б трішечки на твоїх територіях. Ну, добре, але обіцяй, що потім виведеш з мене війська. Та обіцяю я не, ні, не обіцяю, а клянусь. Ну, добре, заходь. Ура! Дякую! Ну все, тепер в мене є вихід до моря, і флот, і підтримка місцевого населення. Так що. Хоча мир заключати це якось не круто. Ну, я так бачу, що Еритрея справляється, так що я, ну, припиню їй поставляти зброю, бо в неї і так багато. Та в неї навіть для неї по замовленню зробили 10 ядерних боєголовок. Так, можна вже поки що припинити воювати з Ефіопією. Ура, ура! Це ж мій шанс! На тобі, Еритрея! І ще отримуй! Ура! Я навіть свою столицю взяв знову під контроль. А, що? Ай, добре, давай мир. Ну давай. Але я заберу всі території, коли ось пам'ятаєш, коли в нас була така типу війна за спірні території. Ну да, пам'ятаю. Я заберу їх усіх. Добре. Вибачаюсь. <clears throat> Ой-ой. А мене ніхто не питав? Так, Ефіопія, якщо ти не віддаси всі території, на які претендує Еритрея, на ті спірні, то вже я точно введу свої війська, не буду поставляти Еритреї зброю. Зрозумів? Добре, добре, забирай вже. Ура! Дякую тобі, СДК. І в знак подяки я вступлю в твій союз. Ну, Еритреї, дякую.
Ех, що ж може бути прекрасніше такої гігантської імперії, яка простягається від Польщі до Африки і до кінця Сибірі? Оце прокляте СДК. От би б його захопити. Рейх. Да, США, що, знову наложиш на мене мільярди мільйонів репарацій, да? Та ні, ти ж хочеш захопити СДК? Ну да, звичайно, він мені так надоїв. Я вже йому вдруге хочу дати відсіч. Я так само, так що давай ми заключимо договір. Я собі буду поставляти зброю, військових та т.д. т.п., фінансову підтримку, коли ти будеш захоплювати всі країни, які тобі потрібні. А потім ми разом нападемо на СДК, його поділимо і поділимо ж, звичайно, території між собою. Ну як, окей? Ну, ідея, звичайно ж, непогана, але нічого, що СДК перша, це перша армія в світі. В неї 10 тисяч ядерних боєголовок. Таких 10 тисяч. 10 тисяч 10 ядерних боєголовок. Ну, хоч в мене трошечки менше, 7 тисяч, ну подумаєш. На 3 тисячі 10 боєголовок менше. Ну, добре, США. Так, дякую, що ти вже закінчила мої поставки, США, бо тепер я буду нападати на Бенілюкс. Іди сюди, мій Бенілюксик. А, що? Німеччина знову? О, ні, Франція, Британія, Іспанія, хоч хтось допоможіть. Ну, ось і все, я в пастці. Хоч ти і в пастці, але я тебе захищу. Ну, але знаєш, якось іншим разом. Накінець-то я великий могучий четвертий рейх захопив весь Бенілюкс у 2046 році. Але що це таке за звуки? А! Що, Люксембург? Як? Як? Я не розумію. Я тобі можу сказати лише одне. Ти забув про головного лідера Бенілюксу.
А, Люксембург, давай мир. Я тобі дозволю існувати, але у тебе є великий потенціал. Вступиш, але ти ще вступиш в наш союз і будеш воювати разом з Францією. Ну, будемо воювати. Ти якраз собі зможеш забрати великі території Лотарингії. І не тільки. Ну, добре, надіюсь, що ти мене не розводиш, але можна трішечки території Бельгії. Будь ласочка. Да, звичайно, бери великий Люксембург. Ура, дякую. Ну, а ось на цьому і ось так кінчається восьма частина альтернативного майбутнього світу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, Данякв44, і всім пока-пока.